Привіт, мене звати Саша Гуржий і я знаходжусь в Тенеріфе в готелі Hovima Jardin Caleta. В цьому випуску розкажу вам інформацію про цей невеличкий готель. Знаходиться він буквально на першій лінії, пляж буквально в 20 метрах від готеля. Покажу вам територію, покажу вам номера, ресторан і, в принципі, такий буде маленький бліц-обзор по цьому готелю. Ви тим часом ставте лайк під відео, бийте в дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з Тенеріфе. Підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм і погнали дивитись готель.
Because it felt impossible in my bones, like getting blood out of a stone on my own. But you came around and removed the thorn in my soul. You guided me out of the storm. I found home in your arms of gold, in your arms of gold.
Готель Hovima Jardin Caleta знаходиться в районі Ла Калета, що в 18 кілометрах від міжнародного південного аеропорту Тенеріфе Сюр. Дібратися від аеропорту до готеля можна як приватним трансфером, так і трансфером від туроператора, якщо ви замовляєте повноцінний пакетний тур. Їхати загальним трансфером приблизно годину при умові заїздів в дорогі готелі. А якщо будете брати таксі або індивідуальний трансфер, то доїдете приблизно за 20 хвилин.
I was my own enemy, screamed out loud because it felt impossible in my bones, like getting blood out of the stone on my own. But you came around and removed the thorn in my soul. You guided me out of.
Відразу біля ресепшена у нас прямий вихід до бару. Зараз він не працює, тому що тільки ранок, а вже з 6 вечора бар буде працювати. Тут є смачні алкогольні коктейлі, безалкогольні, кава. І відразу біля бара є ось така зона, де можна буде відпочити і щовечора подивитися вечірню програму та анімацію, яка триває до 12-ї ночі. А також в дні, коли футбол, на великому екрані можна буде подивитися матч.
Felt impossible in my bones, like getting blood out of the stone on my own. But you came around and removed the thorn in my soul. You guided me out of the storm. I found home in your arms of gold, Gold. In your arms of gold. In your arms of gold. I rise from the ashes with pins and patches. We carry on. I rise from the ashes. I heal from your passion. My doubts are gone. In your arms of gold.
На території готелю є три басейни. Два із них підігріваються в літній і зимній період, а один без підігріву. Також є зони для дітей. Глибина басейна 40 см, а от басейн, який для дорослих, то глибина там 1,50 м, 1,60 м. На території готеля є два джакузі. Перше з однієї сторони, там можуть відпочивати гості, які проживають в дорогих категоріях номерів, а інше джакузі знаходиться з іншої сторони на криші, і там можуть відпочивати абсолютно всі бажаючі, які проживають в готелі. В даному готелі є три категорії номерів. Перше – це комфорт, вона ж заміняє стандарт. Друга категорія номера – це superior з кондиціонером. І третя категорія номера – це люкс з особистим джакузі. Номер комфорт, номер номеру 128А. Номер і взагалі з двох кімнат. Перша кімната з вікном на басейн. І тут є ось такий розкладний диван, на якому може поміститися до трьох осіб. Є стіл, плазмовий телевізор, ось така старинна мебель. І в цій же ж кімнаті є у нас міні-кухня. Є умивальник, є плита, холодильник, витяжка. Можна робити собі тости, є посуда, готувати самостійно їжу. Все в номері є. І наступна кімната. Місце під багаж, дзеркало, дві односпальні кроваті здвинуті в одну, вийшла велика двоспальна кровать. І балкон. Балкон у нас з видом на місто. Не дивлячись на те, що тут океану майже не видно, тут боковий вид на океан, ну, в принципі, нормальний. Сидячи на балконі, можна буде спостерігати за чудовим заходом сонця. Тут дуже гарний, до речі, захід сонця. Є три стільчика, є столик. В номері може проживати максимум 3 особи. І покажу вам зараз шкаф.
А в шкафу є у нас сейф. Вартість користування сейфом 4 євро за один день. Сейф не безкоштовний. В принципі, місця під речі достатньо. Є додаткові ковдри, додаткові подушки. Ну і, в принципі, все. І такий вигляд має ванна кімната. Є фен, є два полотенця. Мило і шампунь у нас в дозаторах. Душова кімната, унітаз. І тут також є полотенця. В принципі, на номер по два полотенця на кожну особу, так як номер розрахований на 3 людини, то в номері є 6 полотенець. Також при готелі є невеличкого розміру дитяча площадка, карусельки, качельки, спуски, горочки і ось такий невеличкий кораблик, де дітки можуть бавитися, а ви з балкону свого номеру за ними спостерігати. Всі три готелі розташовані всередині готеля, тому тут постійно є сонце. Не буває таке, що сонце вийшло з однієї сторони, протягом дня сховалося, і ви в тіньочку, в прохолодній атмосфері. Тут завжди буде сонце, постійно можна буде загорати. Біля басейну є шезлонги, біля басейну є парасольки, можна буде сховатися під парасолькою і загорати. Шезлонги, полотенця і парасольки абсолютно для всіх гостей безкоштовні біля басейнів. Ще одна категорія номера – комфорт з кондиціонером, номер номера 133. Цей номер у нас з двома балконами. В принципі, він схожий на попередній, але різниця невеличка є. Також кухня, також телевізор, також є столик з стільчиками. Якщо пройти далі, то бачимо також дві односпальні кроваті, здвинуті в одну, як одна спальня. Ще один балкон. Тут також боковий вид на океан, на сусідній готель та на дитячу площадку. Єдина різниця з попередньої категорії номера – це в тому, що в цьому номері у нас є кондиціонер і ванна кімната у нас з ванною, що дуже зручно для сімей, які приїжджають з маленькими дітьми. В ванні можна буде покупати дитинку, що набагато зручніше, аніж в душі. Звичайно, вас цікавить питання щодо інтернету та Wi-Fi в готелі. По всій території готелі, в номерах, біля басейну, в ресторані, в лобі, абсолютно кругом є Wi-Fi, і він безкоштовний. Тому при подорожі на Тенеріфе сімку можна буде не купувати.
Mira, ahora no se ve muy bien. Esa es la isla de La Gomera, que ahora no se ve muy bien.
Yo le explico antes que aquí se ve Isla La Gomera.
На самій криші готелю у нас є отака зона відпочинку. Тут є зонтики від сонця, є шезлонги, можна буде прийти своїм полотенечком, тут позагорати, і відкривається чудовий вид на океан і на сусідній острів Ла Гомера. Тому, якщо вам хочеться релаксу, підіймайтесь на останній поверх, беріть з собою коктейль і насолоджуйтесь цими чудовими видами, краєвидами і океаном. Також на самій криші готелю, окрім тераси, окрім джакузі, є і бар. Він, правда, зараз закритий, але щотижня, раз в тиждень тут проходять фестивалі і роблять різні вечірки, де можна буде випити коктейльчик і спостерігати за заходом сонця. Океан, гори і чудові види. Такий вид ви будете спостерігати з балкону свого номеру, якщо у вас буде максимальна категорія номеру. Також гості, які проживають в люксі, можуть відпочивати на терасі, на якій можуть відпочивати виключно гості, які проживають в даних категоріях номерів. Тут є шезлонги, є зонтики, є особисте джакузі і є душ під відкритим небом. Такий вигляд має головний ресторан, де проходить сніданок, обід та вечеря. І при бронюванні проживання ви можете вказати спосіб харчування, який хотіли би обрати. Можна поселитися без харчування і щодня ходити по різним кафе та ресторанам. Можна вибрати сніданок та вечері, або ж сніданок, обід та вечеря. Трьохразове харчування. Їсти можна як всередині ресторану, так і на терасі на вулиці з чудовим видом на океан. Пляж, який у нас відразу біля готеля, він чорного кольору. Тут не вулканічний пісок, тут така ось маленька галька. До рук вона майже не липне. Маленькі камінчики. На них можна загорати, на них можна <laughs> купатися. Чудово пляж підходить для серфу. Якраз зараз проходять уроки. Великі сьогодні хвилі. Загорати можна як на простирадлі, так і взяти в оренду шезлонг і парасольку.
I'm here to take a bullet, standing by your side. I'll do anything for you, anytime. I'll carry you on my shoulders, a little heavy as time goes by. You know it's not forever, but for a little while.
Готель Hovima La Caleta знаходиться на першій береговій лінії, до пляжу буквально 1-2 хвилини пішки, але, в принципі, як і всі готелі Тенеріфе, немає приватного пляжу. Якщо ви поселяєтесь в даний готель, ви загорати можете на пляжі ось цьому, який відразу поряд з готелем. Загорати тут можна на простирадлі або взяти в оренду шезлонг, парасольку. Весь пляж в такій маленькій галічці. Камінчики дуже маленькі, це там, де стоять шезлонги, а там, де вхід в океан, ще менші. Або ж я вам особисто раджу пройтись буквально хвилин 10-15 в сторону Коста Адехи, і там один з найкращих пляжів Тенеріфе – пляж Плайа дель Дюк. На цьому пляжі жовтий, золотистий пісок Сахари. Загорати там можна як на простирадлі безкоштовно, так і взяти в оренду шезлонги і парасольки. Вартість оренди одного шезлонга 9 євро за день, два шезлонги і парасолька 27 євро. Жовтий пісок, неймовірного кольору океан, чудовий пейзаж, і я впевнений, що цей пляж вам обов'язково сподобається.
Dance with the dandelions while they sing a song. Little Lucifer, Lucifer, hold on. Little Lucifer, your day's yet to come. Little Lucifer, Lucifer, little Lucifer, many miles to walk alone, alone, alone.
До речі, якщо ви любите загорати без одягу, то поряд з готелем, буквально в 10 минутах ходьби, є нудистський пляж. З однієї сторони пляж, який я вам показав, а з іншої сторони, в сторону Ла Калети, знаходиться нудистський пляж. Загорати там можна як на каміннях, так і на чорному вулканічному піску.
The villains are the kids.
Call off your pity party, 'cause they haven't seen nothing yet. Rebel, build an army, disarm, move on, forget. When teachers are the bullies, and pigs still are pigs. When the good guys are the villains.
Наразі, поки я чекаю свою каву, хочу підвести маленькі такі висновки по цьому готелю. Однозначно скажу, що це класна тройка, класна для відпочинку як дорослим, так і повноцінним сім'ям з дітьми. Адже для дітей є басейн з підігрівом, з дитячою зоною, де маленька глибина, є дитяча площадка. В максимальній близькості від готелю є пляж, тому вам не доведеться довго ходити з дітьми або ж з колясками. До того ж, в готелі постійно проходять якісь активності. Є анімація, біля басейну часто акваеробіка, зумба, дартс. Щодня проходить різна анімація, і один раз на тиждень на криші готелю проходить фестиваль з діджеєм, з коктейлями, і це все під захід сонця. Мені готель сподобався. Для трійки досить непоганий, до того ж великі просторні номера. Мінімальна категорія номера, а площа цього номера приблизно 50-60 квадратних метрів. Також є можливість у вас вибрати харчування або ж поселитися взагалі без харчування і щодня ходити по кафе, по ресторанам Тенеріфе, або ж обрати повноцінне харчування трьохразове. В готелі є шведський стіл, тому можна буде вибирати, що вам захочеться їсти. Є кава без кофеїна, є їда для вегетаріанців, тому кожен собі знайде в готелі по смаку. Якщо вам готель сподобався, можете до мене звертатися, і я з радістю допоможу вам в організації вашого відпочинку на Тенеріфе або в будь-яку країну світу. Також біля басейну є бар, і для гостей, які забронювали проживання на все включено, є ось така міні-кухня, на якій перекуси. Із перекусів у нас піца, картопля фрі, сосиски, кільця або кальмари, або цибулі. Можна зробити собі бутери. І є фрукти – яблука, банани та абрикоси.
На превеликий жаль, мій випуск підійшов до свого логічного завершення. Я сподіваюся, що готель вам сподобався. Це троєчка, але чудова троєчка з особистим басейном. Клас. Майже на першій лінії моря. Тому, якщо вас цікавить цей готель, звертайтеся, буду рад допомогти вам в організації вашого відпочинку. Мене звати Саша Гуржий, обов'язково ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм і до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.